Сьогодні роблю огірочки по новому рецепту, який прислала мені моя підписниця. Він мені сподобався, цікавий рецепт, тому роблю перший раз в цьому році. Попереджаю <laughs> всіх. От, але хочу поділитися із вами. Я думаю, що мені поганого б людина не порадила. І так, щоб багато не показувати, як я там мию огірки і все решта, і зелень. На дно банки нам треба один зонтик укропу, листочок хріну, три зубчики часнику порізати, ну, кусочками, і одна гвоздичка. Наклали огірочки, пообрізати треба кінчики з обох сторін, чого я дуже не люблю, але обрізала три баночки. І зараз насипаємо сіль, цукор і оцет. В кожну баночку додаємо дві чайні ложки солі. Скільки набрала, стільки і додаю. І дві столові ложечки цукру. Так, і додаємо вісімдесят грам дев'ятивідсоткового оцту. І тепер ці баночки ставимо стерилізувати. Води у банці немає. Тільки сіль, цукор і уксус. Все, крапка. Вода у каструлі. Накриваємо кришечками і будемо стерилізувати до тих пір, поки наша зелень не змінить колір. Поки на маленький вогонь поставила. Ну, стерилізувати, я думаю, ви знаєте, як на дно банки полотенечко заслала, налила водички холодної з крану. Поки на маленький вогонь, як нагріється, добавлю ще вогню і буду стерилізувати і наблюдати, коли в мене зелень змінить колір. І потім будемо заливати крутим кип'ятком. Треба, щоб у нас вже кип'яток був теж на підході. Гаряче, бачите, помінявся колір зелені, витягую і буду заливати кип'ятком. Залила кип'ятком і закатуємо. Так, ось мої огірочки. Так, укутую і все, хай стоять до завтра.